Вітаю вас, мої любі малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, буяє травка молода, все навколо оживає. Коли, діти, це буває? Так, навесні. Прийшла весна, сонечко пригріває у блакитному небі, весело біжать струмочки. Після довгої зими прокидається природа. Співають пташки, розквітають квіти. Зацвітає верба. Верба – це символ весни, родючості, радості та життя. Її шанували в нашій країні з давніх давен. Без верби та калини нема України. Ця приказка відображає те почесне місце, яке займає в наших серцях прекрасне деревце з пухнастими котиками. Дивлячись на них, на душі відразу стає тепло та легко. Верба – одне з найулюбленіших дерев у народі. Тому сьогодні пропоную нам з вами вивчити віршик, який називається «Котики вербові». Спочатку уважно послухайте вірша. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Скажіть, будь ласка, як ходить сонечко? З ким його порівнюють? Так, із лисичкою. А з ким порівнюють вербових котиків? Так, правильно, із справжніми котами. А як ви думаєте, чому? Тому що вони теж такі милі і пухнасті, як котик. А тепер давайте спробуємо розказати вірш разом. Уважно дивіться на картинки, слухайте та повторюйте за мною. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні.
Дуже добре у вас вийшло. А давайте спробуємо ще намалювати вербових котиків. Але спочатку трошки відпочинемо. Приготуйте свої пальчики та повторюйте за мною. Тихо, тихо ходить котик, миє лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй. Для того, щоб намалювати гілочки верби, нам потрібні аркуш блакитного або синього паперу, фарби коричневого та білого кольору, пензлик, стаканчики з водою та серветка. Тож починаємо. Набираємо на пензлик фарбу коричневого кольору і починаємо малювати стовбурці. Малювати будемо знизу до гори. Прикладаємо пензлик і ведемо поступово, підіймаючи пензлик догори. Малюємо декілька таких стовбурців. Не забуваємо, що кінчик гілочки в нас тоненький, тому намагаємося кінчик гілочки малювати кінчиком пензлика. Ось наші стовбурці вже й готові. Коричнева фарба мені вже не потрібна, тому гарно промиваю пензлик, приберу зайву водичку об серветку і наберу фарбу білого кольору. І тепер буду малювати наших котиків, ось так ритмічно прикладаючи пензлик. Зверніть увагу, що пензлик завжди близько до гілочки.
Не забуваю змочувати пензлик у фарбу, тому що вона закінчується. Сухим пензликом не малюю. У водичку пензлик не потрібно занурювати весь час, тільки набирати фарбу. Ось і готовий кущик верби. Подивіться, як гарно вийшло. А я, малята, буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!